Так, довгоочікуване відео по розходу солярки, по використанню всяких домашніх приборів, холодильників, телевізорів, так як є все-таки залишилась категорія людей, які кидають піну з рота, що це фуфло. Підключити нічого не можна. Ну, будемо перевіряти. Коротше, що? У мене зроблено як? Станція на воду в підвалі, у мене окрема під нею розетка буде. Хоча я підключав все на одну фазу, все працює нормально. Окремо у мене розетка на станцію і інша розетка це у мене повністю буде підключена хата. Зараз я покажу. Так, виходить як? Солярки залив повний бак, навіть облив трактор, повний бак солярки. Зараз засічемо час і понагружаємо трохи. В хаті включимо в хаті все. Бойлер, він вже працює. Станція, ну отак от. Зараз 12:33. Так, заводимо трактор. 12:33, через півгодини подивимося. Підключаємо станцію. Запустилася, просадка пішла. І це підключаємо хату. Чого я наголошую, що треба робити 250 вольт? Бо зараз підемо поміряємо, скільки в хаті на розетці. Так. Йдемо в хату, що, працює котел, електроніка від нього працює, все нормально. Тоді морозилка чітко, все працює. Йдемо далі на кухню. Світло. Світло працює, холодильник. Холодильник теж працює. Кавоварка. Кавоварка працює. Оп, навіть. Багато хто говорить, прилади ніяк не підключають, тільки болгарки, дрельки. Трактор за вікном працює, все нормально. Кава пішла. Коротше, що? Є микроволновка, зараз включимо. Чайник. На чайнику там написано 1800 52 200 Вт. Так, тоді далі. Дальше, дальше, дальше. Бойлер 1,5 кіла працює. Все чітко, все хорошо. Так, вода, станція. Запуститься станція, побачимо.
Так. Поки вода йде, станція не включалася, ще трохи спустить. Трактор за вікном працює, електрика працює, вода є. Станція запустилася, вода є. Так. Показую. Електроніка на працює. Всередині все є.
Поганяємо його так півгодини. Ну, чайник чутно кипить. Зараз покажемо на просадки. 195 вольт. Це працює опалення, працює телевізор, телевізор я виключив, два холодильника, працює бойлер на 1,5 кіла і якби працює чайник. Ну, кавова машина, хоча вона тягне, там всередині є тен, який постійно підігрівається, ну, щоб постійно була гаряча вода. Коротше так, чайник, кажуть, не кипить. Ось запотіла камера. Але усе гарно кипить. Виключаємо чайник. Працює хата і включимо ще дуйчик. Так. Включимо, хай півгодини попрацює дуйчик. Дуйчик працює, не знаю, як показати. Я думаю, видно. Вентилятор крутиться. Працює дуйчик. Ну, побачимо, як і що, і скільки спалить солярки. Солярочка потрохи уходить, но який, ну не мінус, яка у мене ситуація. У мене трактор працює на 1000 обертів. Трохи менше, 900 обертів трактор працює. І розхід солярки буде більший, бо він працює якби то на оборотах. І воно чутно, і з цього, звісно, бере розход солярки. 4 циліндра, годувати треба, оберти. Побачимо, що як воно буде. На рахунок того я показав, що холодильники я включаю, кавова машина працює. А, ще не включав мікроволновку. Зараз підемо включимо мікроволновку. Телевізор працює. Зараз підемо в хаті. Ну, в хаті що по вольтажу? Бойлер, холодильники, ну і опалення. Працює, ну, освітлення. Все працює від однієї розетки. Зараз включимо. Мікроволновку щось вкинемо, щоб бо її якби так не можна без нічого включати. Включимо. Пробуємо включити.
Працює мікроволновка. Все нормально, да, вольтаж просів, звісно. Але ж від одної фази працює дуже багато яких приладів. Короче, мікроволновка працює. Ну, зараз пройде час, ми заміряємо розход. Десь я поставлю на півгодини, помножимо 2 і буде час. Міряємо температуру. Є такий градусник. От, держу в руці, показує, наростає температура. І температура тіла. Так. Заберу руку. Температура падає. Зараз ми його підставимо до корпуса, на корпус. І температура падає, тому що мотор повністю холодний. Генератор пропрацював півгодини. І температура падає, падає, падає. Якби мотор був хоч трохи теплий, понятне діло, всередині він був би тепліший, але все одно щось би да показував, то не показує нічого. 6,2. Ну, це 6 градусів тепла. Да, зупинилося на 6,1. 6,2, да. На вулиці 0, там мінус 1 може. Генератор от забираю, холодніший. Підставляю до корпуса. Зупиняється і набирається. 7 навіть, 7 градусів. 8. О, ти знайшов кращу якусь точку. 9. На дотик двигун холодний. Все, 11. 11 градусів корпус. Падає, піднімається до 11. Так. Генератор попрацював пів години рівно. Перевіримо рівень соляри. Глушимо і долємо до повного бака. Так, з'їв ось стільки.
Ніхто в мене не знімає, ніхто нічого не подає, не піддержує, не відкриває. Що так от воно виходить. То мать в кадр зайде, то собака в кадр зайде. Короче, так воно є. Наступне відео я зніму про трактор, можна сказати, типа, якби то рік використання трактора. Що мені сподобалось, що не сподобалось, які є мінуси, які великі, які плюси. Отак от.